Нарешті дочекалися. Вперше в історії азіатський континент приймав Олімпійські ігри. 10 жовтня 1964 року у Токіо стартувала 18-та Олімпіада. На спорудження унікальних за архітектурою спортивних споруд було витрачено 2 мільярди доларів. Вперше було і найбільше країн-учасниць – аж 93, із них 15 нових. Участь взяли понад 1500 спортсменів, розіграли 163 комплекти нагород з 19 видів спорту. Не забарилися і рекорди – 81 олімпійський і 35 світових. А наступного дня день народження святкує український шахіст, чемпіон світу 2002 року за версією ФІДЕ Руслан Пономарьов. Він народився 11 жовтня 1983 року у місті Горлівка, а вже у 2004 році про нього дізнався увесь світ. Саме тоді Пономарьов став олімпійським чемпіоном. 12 жовтня вважають датою народження найпопулярнішої гри, адже саме цього дня 1863 року у Лондоні заснували Англійську футбольну асоціацію та склали перші правила, схожі на сучасні. Футбольна асоціація, також відома просто як ФА, є керівним органом футболу в Англії і найстарішою організацією в світі, яка відповідає за всі аспекти аматорської та професійної гри. 14 жовтня 1952 року народився Микола Андріанов. Він радянський гімнаст, семиразовий олімпійський чемпіон, чотириразовий чемпіон світу. Виступаючи на трьох олімпіадах, Андріанов здобув більше нагород, ніж будь-який інший радянський спортсмен-чоловік у будь-якому виді спорту. 7 золотих медалей, 5 срібних і 3 бронзові. До 2008 року у нього було найбільше у світі олімпійських нагород серед спортсменів-чоловіків. Такою була спортивна історія цього тижня. Що ж трапилося у спортивному житті згодом, дивіться вже у наступну середу.